У нас були вибухи, і я проходжу біля того місця, це біля будинку моїх батьків. Не все в порядку. Я вирішила себе заспокоїти. Я себе <coughs> заспокоїла. Пішла на базар. Знаєте, я там відкладаю, відкладаю, я 1000 відклала. І я купила скабіозу блакитну. Вона така класнюча, але батько її постійно плутає з бур'яном, коли нема квітки, і постійно її виковирює. Це вже третє. Я сподіваюся, що вона в мене приживеться. Я дуже люблю блакитну, особливо коли в букет. Квіточкою. Далі. Я купила, мені сказала Лена, що це бузульник. У мене скрізь ліс. Я все засадила, городи. І Лена сказала, під черешнею добре росте. І коли йому темно, під деревом, то листочки такі, а квітки отакі жовті, такі, отакі дир-дир-дир, такі красиві, такі, знаєте, коли темно під деревом і такі жовті квітки. От я хочу все <laughs> засадити квітками. А це, дівчатки, дівчатки, в мене істерика буде просто. Я зараз буду вищати це. Вона та сама бардзела. <laughs> Це та сама бардзела. Оце, що всі її хотіли. Я вже з усіма порадилась. Я спочатку думала, що це Іто. Ні, це не Іто. В Іто не такі листки. Це бардзела, це мрія моя. Я так всім заздрила, я її купила. Тут три паростка, але я розсаджувати не буду, тому що, ну, воно ж має прожитися так добре. І <laughs> сьогодні буду радіти садити, і я вже не плачу, вже все добре. І нерви мої в спокої. Скажіть, чи у вас так, дівчата?